Я займаюся тату, от, якби вже давно. То це коли я з контракту звільнився, то працював в сфері тату, татуажа. Я з дитинства люблю малювати. У мене мама дуже гарно малює, вона вчитель колишній малювання і художньої культури, вона теж гарно дуже малює. Я фельдшер, Погребищенський медколедж закінчив. Я працював військовим кадровим з 17 по 20 рік, в 93-й бригаді служив. В противотанковому дивізіоні. Ну, працював противотанковим оператором і медиком. Я пройшов у 2018 курси тактичної медицини і був старшим бойовим медиком батареї. Ми тільки з дружиною проснулися, до дружини десь 7 годин було, позвонила мама, каже, що почався цей наступ. Я виглянув через вікно, почав говорити з сусідкою. Тоді перші ракети я почув. Спочатку подумав, що ну, винищувач летів, а то оказалися ракети і вже гул. Ото в Калинівці вони приземлилися. От. І тоді мені вже зразу із сільської ради вже позвонили, що треба явитися в воєнкомат. 28 лютого ми окопувались тут коло Дорожного, от як їхати на Калинівку, село Дорожне, напроти нього в полях ми окопалися, це наша була зона відповідальності. Нам поручили її окопатися. Ми приїхали, там щось таке трошки було нарито, ми там повністю окопалися, построїли там бліндажі, місцеві нам допомагали, все, і там ми провели цілий місяць. Тому що, ну, ми не знали як, тоді вже війська російські вже ці пішли на Київ, вийшли на Житомирську трасу, і якби ми мали їх, якщо вони підуть на Вінницю, ми їх мали зустрічати вже там. 3 вересня ми вже виїхали в зону бойових дій туди. Получається, це у нас було Волноваське направлення. Ми були десь від фронту, напевно, кілометрів 30. Ну, ми спочатку поки міняли той батальйон, який мав перед нами вийти, а ми, ну, приїхали міняти їх. То там поки оці всі зміни, переміни, то ми ще так в посадки там спали, ночували, ото льошки собі повикопували, тоді ще тепло було. Повикопували в землі собі ці льошки. Ну і там, скільки десь тиждень ми там були, а вже потім через тиждень нас вже почали розподіляти вже по ВОПах, по цих взводних опорних пунктах. Я тоді вже був на посаді старшого бойового медика, от тоді я сугубо займався вже медициною. Спочатку я був у своїй роті вогневої підтримки, я спочатку був зі своїм підрозділом, а потім вже мені наші медики батальйону запропонували мені попрацювати з ними на евакуації, тобто на передовій повністю. Бувало таке, що і під обстрілами треба вивозити, буває таке, що і під дощом, по болоті, і машина грузне, машина ламається.
Я навіть своїх хлопців закликав, що поменше спілкуватися з цивільними, я їм просто-напросто не довіряю ще зі своєї контрактної служби. Дуже було багато таких випадків, що ці цивільні, вони і травили хлопців, і отравлену їжу приносили. От, і навіть на цій ротації, якби з моїм батальйоном, слава Богу, такого не було, але розказували знайомі хлопці, що приходили цивільні, там годували там і варениками, і пельменями, там, і травили м'ясо, реально хлопці і помирали, і потрапляли з важкими дуже отруєннями до військового госпіталя. Коло нас знаходилося населений пункт Павлівка. 29 жовтня там був прорив. Я вже почув по рації, що там вже є поранені, запросили евакуацію. От, так як в мене тільки була ця буханка, то буханкою ми б туди не доїхали, бо її там би просто по путі там би її розстріляли або підірвали б цю буханку. Але в нас були в 68-й були броньовики, оці Макс Про високі. І тоді вже мені поступила команда, що ти виїжджаєш на центральну вулицю, зараз буде їхати броньовик, сідай в броньовик і їдете туди в Павлівку забирати поранених. І тільки буквально сказали, що трошки залишилось до евакуації, тільки ми заїхали за поворот, і тут такий грохот, всередині дим, іскри. Чую, що в мене бочина, ну, збоку вже мене щось починає боліти. Водій кричить, що задні двері заклинуло. Починаємо тікати через водійські двері. Це водій, стрілок, це військовослужбовець, ну і я. От. Ми почали, відкрили двері, я вже свій медичний рюкзак, радійка, там в мене все то лишилося, я тільки взяв автомат з собою. Почали випригувати вже з тої машини, вибігли, дивимося, вона вже горить, вся та машина конкретно, це танчик по нам фугасом попав. От. І чую, що мені тяжко бігти, навіть поняття не мав, якби, що там. Чую, що щось мене болить, але я не знав на той момент, що це таке. Забігли ми до гаража, і в гаражі, виходить, була ця монтажна така яма. От ми запригнули ми в цю яму. Цей водій-кулеметник там нас прикривали, а ми з цим військовослужбовцем забігли туди, вже по радійки почали запрошувати евакуацію, тому що я вже кажу, чую, що мене щось починає боліти, кажу: "Хлопці, гляньте, що там таке". А хлопці кажуть: "Тебе, дружище, тебе там, каже, така дирка, каже, збоку, що капець". З 200-300 метрів від нас був танк, за танком вже піхота російська стояла, бо ми чули вже їхню стрілкотню. Літали квадрокоптери, вони побачили, що ми знаходимося в цьому гаражі, і вони по цьому гаражі почали тупо валити зі всього, що в них було. Осколок пробив телефон, здулась батарея, він загорівся. То він мені опік ще ногу, і це ж мені і пересадку шкіри тут робили.
Бойовий дух хлопців дуже високий. От тут як не скажи, що не скажи, в армії якби всякі є, всякі нюанси, різні підрозділи, різні люди, але бойовий дух хлопців високий. Хлопці хочуть воювати, вони готові воювати, вони готові вбивати цих росіян. Всі, хто прийшов на нашу землю, вони готові знищувати. Це вже давно треба було зрозуміти ще з 2000-х років, що рано чи пізно ця війна буде, ця війна станеться. Їм цікава наша земля, їм цікаві наші корисні копалини. Та цей Донбас — це просто предлог, щоб тільки вторгнутися на нашу землю. Я думаю, може, ця війна якось ще більш якби об'єднає цих людей. Вот. Але бачите, так як у нас в державі теж не все гаразд, корупцію у нас так і не можна цю викорінити її. Я надіюся, що ця війна трошки на це вплине і якби трошки люди за голови візьмуться. Я б хотів би бачити Україну чесною, без цієї корупції, щоб кожна людина могла собі комфортно проживати, щоб кожної людини була та робота, яку вона собі хоче мати. От. Щоб ми не рвалися за той кордон, щоб кожна людина могла працювати в Україні, щасливо собі жити зі своєю сім'єю.